16 квітня вночі в Івано-Франківську поліцейські виявили тіло 19-річного хлопця з ознаками насильницької смерті. З місця події слідчі вилучили речові докази, які вже направили на експертне дослідження. Поліцейські за лічені хвилини встановили осіб, причетних до особливо тяжкого злочину. Йдеться про двох 14-річних місцевих підлітків. Слідчі з'ясували, що неповнолітні, увівши потерпілого в оману, навмисне заманили його в лісопаркову зону з метою вчинити особливо тяжкий злочин. Встановлено, що неповнолітні завдали тілесних ушкоджень потерпілому під час спуску з Вовчинецьких пагорбів. Потім заволоділи його особистим майном, а тіло заховали в лісі, повідомили у поліції. Двох фігурантів триматимуть під вартою. Запобіжний захід третьому підозрюваному оберуть найближчим часом. Підписуйтесь на канал та коментуйте відео.